Вітаю вас, любі маленькі українці! Ми живемо в Україні. Україна – це наша спільна велика домівка. Це дуже гарна, квітуча, сильна, дружна, велика країна. В нашій країні багато великих і маленьких міст і сіл. В кожному з них є садочки, школи, бібліотеки, музеї, театри. В нашій країні дуже прекрасні, гостинні і дружні люди. Надзвичайної краси природа, мальовничі місця. Ми любимо Україну всім серцем і сьогоднішню поробку чудовий букет присвячуємо їй. Щоб виготовити такий гарний букет, не потрібно володіти навичками та досвідом. Він вийде будь-у кого, навіть у початківців. Тож з чудовим настроєм беремося до роботи. Матеріали та інструменти перед вами. Папір синій та жовтий, ножиці, клей, лінійка і кухонна фольга. Жовтого та синього паперу нарізаємо 10 прямокутників розміром 3 на 6 см. Складаємо навпіл. Отримали квадрат. Цей квадрат складаємо по діагоналі та малюємо з одного боку півсерце і вирізаємо по контуру. Розгортаємо. У нас вийшло спарене серце. З фольги нарізаємо 6 ось таких смужок 20 см на 7 см. На смужці робимо два прорізи до середини. Кожну частину притискаємо. Погляньте, як це роблю я.
До кожного кінчика приклеїмо сердечко. От і все. Трішечки праці та часу, і у вас вийшов чудовий жовто-блакитний букет. Готовий виріб поставте у невеличку вазу. Ця прикраса створить гарний настрій для ваших рідних. А я кажу вам до нових зустрічей! До побачення, любі маленькі українці!